Вже з першого липня на нас чекає підвищення акцизів на пальне, яке ініціює Кабінет міністрів України. Це рішення продиктоване необхідністю виконання директиви Є С. Акциз на бензин зросте на тридцять євро до двохсот сорока двох євро шістдесяти центів за тисячу літрів, а на дизельне пальне на сорок євро до ста сімдесяти семи євро шістдесяти центів за тисячу літрів. Як це вплине на наші гаманці? Якщо світові ціни на пальне залишаться стабільними або зростатимуть, очікується підвищення цін. Бензин зросте на півтори гривні на літр, дизель подорожчає на дві гривні на літр, скраплений газ – плюс п'ять з половиною гривень на один літр. Відомий експерт паливного ринку Сергій Куюн зазначає, що кінцеві ціни на пальне в Україні значною мірою залежатимуть від світової ринкової кон'юнктури. Якщо закупівельні ціни на пальне знижуватимуться, то підвищення акцизів не буде таким болючим для споживачів.